Е, Вітаю, колеги! Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами завітали в гості до е, пе- приватного підприємства «Україна Агро два С» і його власник Олег е, Леонідович Скринчук розкаже нам про особливості вирощування і захисту соняшника в поточному році на їхніх полях.
Добрий день, шановні колеги, аграрники. Ми знаходимося в селі Юрківцях на полях підприємства П П «Україна Агро два С», який обробляє п'ять тисяч гектарів землі, і у нас цей рік соняшника тисячу гектарів. Е, от ми <clears throat> знаходимося на двох полях. Це у нас тут восьме і шосте поле, сто двадцять і сто сорок гектарів. Е, цей рік ми примінили нову схему обробітку по гербіцидах, тому що ми в тому році давали ґрунтовий гербіцид, робили страховим і граніміцидом. Цей рік, із-за того, бачивши, що в тому році не дуже хороші були спрацювання ґрунтовому, зараз тим більше весна була прохолодна, дощів на сьогодні було опадів мало, і в других колег, які працювали ґрунтовно, є, є проблема по ґрунтовій, вони не спрацювали. Тому ми не давали ґрунтовий гербіцид, ми використали другу схему, ми дали два рази страховий гербіцид Челендж. Перший раз ми, коли була пара справжніх листків соняшника, дали челендж один і два літра на гектар і прилипач Меро нуль п'ять літра на гектар. При виливу води сто п'ятдесят літрів на гектар робив самоходний оприскувач John Deere. Через сім днів, через тиждень рівно, ми повторили процедуру цю, тобто опять же дали Меро вже нуль сімдесят п'ять літра прилипачу, челенджу дали півтора літра на гектар, самоходний оприскувач John Deere. І так ми всі площі повторили два рази препаратом челенджем, спочатку один і два, другим один і п'ять літра. Що нам це дало? Ви бачите, на сьогоднішній день поле чисте, всі основні буряни, і буряни, які ми хотіли убрати, які були тяжкі буряни, це гірчак, бризковидний, лобода ми, і осот.
Ще були, певно, очаги осоту.
Ми його практично обрали, його на сьогоднішній день не видно.
І більше того, що якщо ми в тому році ще обирали проти злакових бурянів, то ви сьогодні бачите, що мишею теж е, два челенджі два рази і, і підпалив, і обрав мишею.
Підпалив, так?
Мишею у нас теж не наблюдається. Е, За перший раз, то, ну, може не обрати, от за два рази якби наблюдаємо, що він обирає. Я думаю, що ми проти злакових теж не будемо вносити верну. Це нам дало економію десь тільки по злакових двадцять доларів на гектар. А по цій схемі, що ми спрацювали, так як ґрунтовий і страховий челендж в тому році, це десь було до ста доларів на гектар. В цьому році ми спрацювали два рази челенджем, це десь до сімдесяти доларів на гектар. І ще не будемо давати від злакових. Тому, я думаю, економія десь приблизно до тридцяти доларів на гектар. Плюс ефект чисте поле, немає тут ніяких проблем. Поля всі практично однакові на сьогоднішній день, так як бачимо ми сьогодні в такому зараз цьому. Тому результат, ну, на лице, да.
На лице, як то кажуть.
І практично всі поля, ті, які ми обробили, вони у такому стані на сьогоднішній день, як і є.
Чи плануєте ви і в наступному році таку технологію в себе продовжувати?
Да. Да, ми, ми думаємо, що обов'язково, що ми і в другому році так само запровадимо цю саму ж технологію, що два рази челенджером. Спочатку і зразу два рази, щоб обрати основні буряни і поле тримати чисте. Я думаю, що тут вже соняшник, він чуть-чуть підпал був від гербіцида, але нічого страшного, вже нові листки виходять чисті, вже, вже дві пари нових листків виходить чистих, і він е, нормально стартує, конкуренції немає з бурянами.
Вже дві пари, да, виросло нове.
Він, я думаю, що тут проблем соняшника немає. Ми е, кожен рік, ну, соняшник у нас непогані виходять урожаї. Ми менше чотири тонни ніколи не збирали. Там коливання вже від погоди, від всього того, вже будемо бачити різні фактори, да.
Да, різні можуть бути фактори, але я надіюся, що ви в цьому році зберете більше, ніж чотири тони і будете мати гарний економічний результат від даної технології.
Ну, де надіятися, да, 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 да. Я дякую вам, да, да, дякую вам.
Дякуємо вам за інформацію і за впровадження нових технологій в господарстві.
Дякую. Ми завжди стараємося, які нові технології цей переймаємося і стараємося впровадити на своїх полях, щоб, ну, добиватися більше, більше ефекту. Зараз треба думати, як економити на кожному гектарі і отримати більшу урожайність, тому що такий час, що тут кожна копійка сьогодні мусиш прораховувати, щоб вижити.
Олег Леонідович, і ще е, два слова на завершення нашим глядачам, колегам вашим.
Ну що, е, хочу всім е, побажати гарних урожаїв в цьому році. Рік тяжкий, к- другий рік у нас війна. Всім миру, перемоги, а аграріям хороших урожаїв, гарно продати е, свої е, уро- урожаї, і щоб підприємства виходили з великим прибутком, що мали за що платити людям і, ну, і нормально розвиватися.
І підтримувати економіку України.
Да, і привести економіку. Всім доброго дня, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей.
Да.